Як позбутися від токсичного впливу іншої людини? Якщо у вас якась вимушена бесіда з такою токсичною людиною, і ви себе після відчуваєте погано, або ви з кимось посварились, і ця людина не йде у вас з голови, чи просто важка людина, то в кундаліні медитації є практика, яка допомагає очистити ваше енергополе та позбутися цієї людини, щоб вона надалі не тягнула з вас енергію. Отже, перша вправа: навпроти грудей ми робимо ось такі струшувальні рухи. Таким чином ми очищуємо наш серцевий центр. Робимо 2 хвилини, можна заплющити очі. Наступне ми робимо ось такі рухи руками навпроти вух, теж 2 хвилини, можна заплющити очі. Таким чином ми очищуємо наше енергополе. І від цього нам стане набагато краще і ясніша голова. Після цього можете випити стакан води, і через 10 хвилин вам стане набагато краще. Підписуйтесь і отримуйте ще більше корисних порад для життя від практик кундаліні медитації.